Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 6 лютого. Закінчується нічний дощ. Дерева обрізати не можна. Трошки обвіє вітром і продовжу формувати дерева і обрізати в своєму садку. Сьогодні хочу поговорити про груші. Проживаю я на Вінниччині. Про сорти груш, види обрізки і різниця на чому, яка підщепа. Можна так, 4-5 видів груш. Я покажу декілька сортів, а остальні всі так приблизно одинаково ростуть, розвиваються. Саме головне, що хочу сказати, <clears throat> обрізка груші відрізняється. Дуже відрізняється, тому що груша закладає <clears throat> плоди, плодові от утворення як і на похилих гілках, так само і на вертикальних гілках закладає. Але проблема в тому, що якщо гілка похила, такі гілки, як у мене похилі, то при навантаженні гілкою великий відсоток того, що її не зломить. Вона буде прогинатися, але вона не зломиться. Якщо дуже вертикальна гілка і при навантаженні її може відломати в цьому місці відломати від стовбура, відчахнути при сильному навантаженні. Тому я стараюсь формувати всі свої дерева таким чином, щоб гілки були більш горизонтальні. Груша кюре привита на сіянцеві. Добре дається формуванню, отака приблизно вона форма. Так само і ксена, груша ксена, це на сіянцеві привита. І з ксеною вже трішки важче формувати. Всі гілки першого яруса, другого, чи можна сказати, до висоти до 2 метрів я всі натягую нитками. Є в мене на каналі відео, можете подивитися. Все в ниточках, в шпажках, в зубочистках такого кругом, щоб зробити як можна більш похилі гілки. От ксена. Можна добитися, от видно був зріз. Тоді натягнув я Нитку, от знов зріз і знов зріз. Не можна втримати його. Все рівно вона росте до гори. От, гарно видно. Бляха, трохи дощик пустився моросить. Будь ласка. І видно, що тут плодове утворення. Що я в такому випадку і буду робити? Я зараз не обрізаю, а жду, щоб подивитися, де будуть гарно закладені плодові утворення. Тоді виберу гарний провідник і на нього переведу. Але треба враховувати те, що ця гілка, тако далі відійду, може, ніколи не ляже так, як би ми хотіли. Під вагою плодів вона все рівно ляже в цю сторону. Тому треба і вибирати подальший провідник в даному напрямку. Або зовсім її не прирізати, хай вона затухає з плодами, отако ляже і далі розвиватись не буде. Такі, навіть отакі, які по 40 см, я їх не буду прикорочувати. Вони з плодами прогнуться і все буде добре. Тут все з плодами. Подібна ситуація і на кюре. Але тут можна таким методом, як я розповідаю, на третю, в даному випадку ця відбиває другу зовнішню бруньку. От я, в які вище гілочки, от я всі переводив на другу зовнішню бруньку. Подивіться, все поприрізав і все попереводив. Тоді пізніше, коли почнуть, гарно буде видно, де квіткова брунька, я тоді буду вже обрізати. От я раз прирізав, дивіться, 50 см. Зараз я грушу не обрізаю. Буду видаляти тільки грубі гілки. Так, тепер про сіянець розказати. Сіянець має бути для груші тільки дичка. Дичка — це є такі грушки і так само яблучка. Їх можна знайти десь в лісополосах, маленькі такі яблучка і маленькі грушки. От якщо привити на ту маленьку грушку, я збирав яблука, висівав насіння і тоді на них щепив, то тоді вже буде більш-менш нижчої форми груша і яблуня. Якщо ми будемо, так як розповідають, що брати із насіння любої там груші чи яблуні, все рівно виросте дичка, садити і на них щепити. Ні, то неправильно. Потрібно тільки таку дичку. Так. Привиті на айві. Груша Ксена. Це вона вже в мене 3 роки плодоносила. Покажу, який діаметр стовбура, щоб ви бачили. Проблема в тому, що в мене вони не держаться. От, дивіться, яка На айві. Я постійно підпираю. Третій рік плодоношення. На кожній гілці продовження немає. Можете бачити. Це вже буде четвертий рік плоди буду цього року, як дасть Бог, все добре знімати. Ні на одній гілці нема, тільки плодоношення. А от щось трішки відбило. Так само от 20 см. І вершок, може видно, так само там 15 см. Все. Вона тільки плодоносить. Кожен рік. Так само Ксена от рядом. От вершок відбило трішки. 3 роки це дерево росло, поки не плодоносило. Як вступило в плодоношення, росту нема, тільки плодоношення. Це на айві. Ксена. Можете бачити, що всі гілочки розтягнуті. Якби я не розтягував ниточками гілки, не прижимав їх до землі, такої форми б не було. Тепер, яке б не було навантаження, воно просто лягає до землі. Я формую плоди, щоб вони не сильно навантажували гілку. І так виходить добре. От я ще поки підійшов, покажу різницю. Груша четвертий рік. Покажу вам діаметр, це на дичці. І рядом привита на айві. Така ж сама. От різниця. І різниця в висоті, також, щоб ви бачили. От висота метр 35 може, ця на 1,5 метра, метр 20 вища. Показав вам різницю на дичці привиту і на айві. Бачили, що дві форми різні. Зараз підійду до груші. В нас на ню кажуть груша дуля. От я тако відійду, щоб ви побачили. Це я старався її сформувати. Нічого не вийде. Тільки пригинати, от я вам покажу. Я нагнув ниточкою, гілочка стала горизонтальна, заклалась плодушками. Привита ця груша, скажу, на сіянці, дичці. Минулий рік тільки було перше сигнальне плодоношення, там десяток плодів. Це перший рік має вступити в плодоношення. Висота 3 метри.
Повернусь до цієї гілки. Стримувати. От видно було обрізано, знов прирізано, закладено плодами. Стримати її не можна. Якщо не можна стримати в такому випадку, то краще вже залишати гілку довшу, довгу і її не прирізати. Любу з цих гілок. Коли вона почне плодоносити, під вагою плодів ці гілки пригнуться, але треба, щоб гілка була довга. Якщо коротка, її не зможуть плоди нагнути, і вона буде все рівно до крони. Тільки довгу гілку може от нагнути із плодами. Дивіться. Друга зовнішня, вона все рівно росте строго вертикально, а не горизонтально. Хоча по ідеї має та, яка крайня, рости горизонтально, а ця більш похила вертикально. Так ні. Знов через сантиметрів 25 я прирізав. Така сама історія. Знов догори. Так, щоб ви знали, що є такі сорти груш, які не можна стримати. Або натягувати ниточки, а далі залишати довгі гілки, от довга гілка. І нічого не можна зробити. Вона тонка, і на ній от видно, що будуть плоди. От видно, що буде квіточка, вона нагне цю гілку, таку дійду далі. Отак нагне. І так можна сформувати. Якщо приріжемо, от я прирізав, нічого зробити не можна. Так, і ще один сорт. Груша Скарб. Так само я пригинав гілочки ниточками. Всі прирізав тут, щоб був тільки один провідник. Я стараюся виводити, от можете бачити, що і яблука, і груші, один провідник, щоб я мав доступу добратися до дерева, поставити драбину. Якби я тут залишав бокові галуження, то я б не міг добратися. Отака форма. Що з такою формою робити? Вже як вона сформована, натягнута ниточками. Я вже ці гілки, які закінчення по 50 см, по 40 см, також обрізати не буду. Вони з плодами будуть плоди, нагнеться. І так закінчиться формування таких гілок. Перші роки важко, звісно, боротися, формувати, а далі яблуня чи груша вже показує сама, як вона хоче.
Вже виглядає сонечко. Вибачаюсь, може, затягую відео, але я не вмію гарно так розповідати. Груша Ксена. Ця я прирізав, от видно, як я старався, виводив. Тільки ниточку відпустив, всі гілочки догори. Зараз тут буде з плодами, нагне, все буде добре. Так, і ще один сорт груші і вид, як формувати, це Бера рання Моратіні. Ну, це, звісно, всі гілки догори. Щоб щось добитися тут не можна. Видно, що горизонтальні, всі нагинав, поки міг. Тут оставив все з плодоношенням і далі знов формую. От гарно, гарно зараз буде видно. Ниточками були натягнуті, дивіться, гарно видно. Раз прирізав, другий раз прирізав, третій раз прирізав, поки була гілочка. Все. Як би я тут не різав, також всі гілки ростуть строго вертикально. Будь ласка, яку не візьміть, вся вертикально. Якщо ви не вмієте обрізати грушу чи пробуєте, ви зробите тільки хуже такі груші. Тільки хуже. Залишайте отакі гілки подовші. І тут, де буде плодоношення, воно його нагне, і тоді можна сформувати. Якщо вже не буде плодоношення, чому я говорю, що обрізати пізніше? Буде видно, чи закладена квіточка. Якщо ні, то знов прирізати і знов нагинати гілочку, бо по-другому ніяк. Тоді вже, коли вона вступить в плодоношення, даний сорт плодоносить кожен рік, не вступає у змінність. От, наприклад, як оця гілочка. Вона тільки буде плодоносити і буде продовження отакі коротенькі. Дивіться, отакі коротенькі продовження. Все. Довших не буде. Так що всі сорти різні. І формувати навіть не тільки сорти і види, і на чому привити, а навіть кожне дерево треба індивідуальне. В того більше гілочки нагнуті, в того менше, в того форма не така.
Кожен садівник в своєму садочку вирішує сам, як йому формувати. Покажу вам дуже старе дерево Бера рання Моратіні, яку мені жалко обрізати. Дуже смачні плоди, необичні. Тут багато різних сортів в крону попрививав. І сформувати я не встиг, так як спочатку був привив в розщеп трьома гілками, от, а далі мав чашею формувати, але це було в мене тільки одне деревце, садка ще не було, так воно собі росло, а вже пізніше почав старше дерево формувати. Але хочу розповісти і показати, так як я казав, щоб ви мені повірили, що як я обрізаю. От залишаю тільки одну гілку. Всі гілки ондо на землі, можете бачити. Скільки на землі гілок. Висота гілок, які я обрізав, є навіть до 1,5 метра. Це в основному вершок. Отак я залишаю і кожен рік з урожаєм. Може, хтось скаже, що я неправильно формую. Але кожен рік я маю урожай, залишаю отакі недовгі тільки продовження. В кінці гілки кликую, стимулюю продовження росту. І так виводю. Дуже удобно обривати. Гарний дуже доступ до будь-якого місця. Планував обрізати, залишити один тільки центральний стовбур, але ще раз кажу, що багато дуже сортів, а дерево дуже поважного віку, йому вже більше 10 років. От. Рядом груша Ксена. Всі сучки були на заміщення. За 2 роки маю таке заміщення. Дерево дуже поважного віку, йому до 15 років, а то ще й більше. Висота його все рівно 3,5 метра. Отакі гілочки по 1,5 метра плодоносять. І постійно ріжу на заміщення. Постійно.
Азійські груші. Азійські груші. Так, то, що розповідають, що їх прирізати, прикорочувати, ні. Я вже на своєму невеликому досвіді впевнився, що ніякий із цих гілочок не потрібно прикорочувати. Не прикорочуйте їх. Ніяку, навіть отакі, які довгі гілочки, її не треба прикорочувати. З плодами вона нагнеться і все. Одне, що тільки можна, зайві повидаляти. Все. Зайві гілочки повидаляти і все. Тут я ставив шпажки, натягував. Спочатку, да, потрібно натягувати, от як на цей приклад. Но ні в якому разі не різати. Навіть отакі довгі гілочки я різати не буду. Воно з плодами його пригне і все. Забрати цю шпажку. Я вже пробував обрізати, прирізати, я тільки поробив хуже. Тільки хуже. А ті, які не прирізав, не прикорочував і не пробував, не старався формувати, ті груші гарно розвиваються без проблем. От. Не потрібно їх обрізати. Вийшло тільки хуже із того, що я хотів формувати. Натягуємо ниточки і все. І вже якщо такі гілочки, їх не потрібно прирізати. Груша формується сама. Тільки вирізати. Так, на мою думку, спробую цей рік, як дерево стане більше, покажу вам. От вкоротив, прирізав. Ну і що, який ефект? Ніякий, воно все рівно відбило і все ж те саме, нема ні галуження, нічого. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забуваємося підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Хотілося б більше знімати відео, щоб проінформувати вас, як я формую і обрізаю дерева, але погода не дозволяє. Як не вітер, дощ, сніг. І швиденько ж треба мені все це пообрізати, ще ж багато абрикос. По можливості буду знімати, показувати і інформувати вас.